Вітаю цього вечора. Ми знову з вами разом, досить приємно. Потроху нас все-таки стає більше, за рахунок чого? Що ви рекомендуєте своїм друзям наші ресурси і канали, наші вечірні бесіди і ранішні, до речі, теж. За рахунок того, що ви зрозуміли, що треба пройти перший ступінь академії 29 квітня разом зі мною, змінивши своє життя. Про це ви можете побачити під кожним нашим відео тепер і прямим етером. Можете побачити посилання на ці відео, які розкажуть вам про нашу академію і про навчання. І що ви отримаєте під час цього навчання, яким чином. Ну, а для того, щоб записатись, вам треба написати мені в особисті месенджер Facebook. І підписатись на Facebook, Instagram, Telegram і YouTube одночасно. Також треба ставити вподобайки, коментувати, рекомендувати і, звісно, підписатися. Також я нагадую, що зараз іде марафон по фінансах, до нього можна приєднатися і йти в своєму режимі. Також можна <clears throat> скоро буде прийняти участь в марафоні по здоров'ю і марафоні по парі. Я вас вітаю, мої любі, на цих чудових і прекрасних духовних практиках, які призвані змінити і змінять ваше життя. Духовність, духовні практики дуже люблять слово місія. Не месія, тобто людина, а місія. Тобто ваша місія. Да? Ким би ви мали бути, ким би ви хотіли бути, ким ви є. Це різні речі. І, до речі, сказати, що то, ким ви являєтесь, це теж поштовх для того, щоб ви виконали те, що вами задумано, і те, що вам предначертано в цьому житті. Тобто ваша місія – це, в принципі, сукупність вашої карми. І ким ви, але у когось місія бути двірником і гарно дбати про двір. У когось бути хірургом і гарно дбати про людей. У когось бути вчителем і гарно навчати якимось предметам, мові, <clears throat> математиці, географії і іншим предметам. Одним словом, місія може бути просто жити. Просто зробити щасливим людину. Це може бути місія для жінки зробити щасливим своїм коханням. І для мужчини може бути місія просто конкретній людині принести щастя через любов. Це може бути частина вашої місії, а може бути і місія в цілому. <clears throat> Подумайте ще й так. Ваша місія може бути виростити талановитих дітей, які змінять світ, привести в цей світ дітей. Отже, у кожного написати книжку, просто жити, просто бути щасливим. Це теж може бути місія. Але що робити з тими, кому дано, як кажуть? Дано, як кажуть, надздібності. Людина може лікувати, людина може передбачувати, людина бачить віщі сни, людині йде інформація. І людина відмовляється від цього. Які наслідки? Я би не рекомендував свої таланти заривати в землю. Я та людина, яка якраз це і зробила. Відмовилася від дара передбачення, від дара цілительства, від знань, від учнів, від навчання, від духовного шляху повністю. На довгі 20 років я відійшов від духовних практик, хоча воно з дитинства з мене все перло. Я цікавився цим з дитинства. Всі статті, які йшли мені, заходили про якісь духовні, колодуховні інформація. Там навіть намагався в дитинстві зайнятися хатха-йогою, та воно мені не заходило. Але літературу, яку тоді достати не було можливо, у мене була якимось дивом на відстані витягнутої руки. Та не заходило. І я свідомо відмовився від цього шляху. І гординя, ви знаєте, і, напевно, бажання або небажання допомагати іншим. Бажання жити простим, простим життям, простої, щасливої людини. І тепер я розумію, що це була помилка відмовитись від виконання своєї місії. Ви знаєте, шлях розвитку людства складається з таких помилок, коли люди відмовляються від себе і не впливають вчасно на перебіг подій в цивілізації. Не вчасно відкривають або передчасно, або потім роблять певні відкриття, зупиняють якусь людину, яка наносить непоправну шкоду цивілізації людей. І це досить сумна, сумна історія. Я зробив висновок з свого досвіду такий, що якщо людина відмовляється виконувати свою місію категорично, свідомо чи несвідомо, Всесвіт знайде спосіб поставити її в такі невиносимі умови з тим, щоб людина все одно почала або почала виконувати свою місію цього життя, або йшла в реінкарнацію. Тобто, якщо людина перестає еволюціонувати і виконуючи свою місію, вона не потрібна. Це втілення вважається, ну, бездарним, скажімо так, пройденим впусту, і треба починати все спочатку. В моєму ж випадку, коли я з дитинства знав, що я останній раз живу, хоча я знав, що люди живуть не як там казали, 7 життів, 12, там, <clears throat> кільканадцять, а безліч життів, тисячі втілень, це вже зрозуміло майже всім. От. Навіть в Біблії був не страшний суд, а кармічний, це теж факт. Отже, і відмова від виконання своєї місії несе за собою певні наслідки. І ці наслідки, на превеликий жаль, ми не готові часто нести. <clears throat> Вони досить, в моєму випадку це були наслідки на межі виживання. Аби, і я тепер розумію, аби я і далі не почав йти духовним шляхом, духовного розвитку, то, напевно, Всесвіт відмовив себе від послуг цього мого втілення, а так як це було моє останнє втілення, я його повністю програв, стратив впусту, і, звісно, з мінусовою кармою я пішов би в інші світи, чи куди би я там пішов. Тобто я повністю, не виконавши свою місію, отримав би, я думаю, що досить недолугий, неприємний результат цього останнього для мене втілення. Тобто в будь-якому випадку помри я 20 років тому, чи помри я сьогодні, чи завтра, все одно це моє останнє втілення в фізичному тілі в цьому світі. Ну, так вирішено. Мені пропонували йти далі, реінкарнувати, я категорично відмовився тричі.
від таких пропозицій. Був момент, коли на певному етапі певна частина місії була достатня для того, щоб закінчити свій біг по втіленням в цьому світі, було досягнуто. І мені було дозволено піти. І, ну, були вже в мене учні на той час, які просили мене лишитись, і я лишився. Тому і зваливши на свої плечі ще велику частину своєї місії, яку я ще поки що не виконав. І прийдеться її довиконувати, принаймні прикладати для того зусиль. Знаєте, є певна різниця нічого не робити і не зробити. І зробити все можливе і не отримати результат. Це два різних результати. Отже, тому в цей час я прикладаю, можливо, не максимум зусиль, я не допрацьовую. От, але, тим не менше, все-таки роблю більше, чим раніше, для того, щоб виконати свою місію і рухатись далі по цьому чудовому шляху. Отже, невиконання або відмова від вашої місії приведе до критичних ситуацій в вашому житті, скоріше за все, які будуть вас виштовхувати на виконання своєї місії, яка б вона не була. У вас Всесвіт буде намагатися все-таки вивести на шлях для виконання своєї місії. І якщо ви, ну, наприклад, ви створені для того, щоб зайти в якусь спільноту, створити якусь спільноту, а ви туди категорично не входите, от. Це може бути навіть просто пара. От. <clears throat> І то все далі виходить, що ви могли виконати місію тільки в цій спільноті, тільки в цих стосунках. То Всесвіт вже розуміє, що все, ваша місія не виконана, чого витрачати час? Йди, міл чоловік, в реінкарнацію, наступного разу ти будеш розумніший, уроки будуть цікавіші, виконати їх буде складніше, але ти за цих умов ти будеш їх, напевно, виконувати з більшою радістю. Так і я в цьому житті, коли зрозумів, що треба перестати пручатися Всесвіту, в певному І що відбувається? Коли ти перестаєш пручатися, тобі все-таки Всесвіт викладає твою дорогу більш ефективними обставинами для того, щоб у тебе все виходило. Чим більше ти йдеш своїм шляхом, тим менше препон ти знаходиш. Хоча на певному етапі тобі заважають навпаки туди повернути. І тобі конче потрібно бути саме там, саме в тому місті, в тій країні, і так далі, і так далі, і так далі. Спілкуватись саме з тими людьми, на твоєму шляху будуть виникати препони, препони і препони, які ти маєш здолати. Ти пройшов цей відрізок, здолав, вибрав, відгадав всі загадки, тобі вислали шлях. Потім знову екзамени, знову, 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 знову. І так тебе будуть підштовхувати саме туди, для тих обставин і до тих дій, які тобі допомагають виконати те, що ти маєш виконати. Отже, ми не зацікавлені відмовлятися від виконання своєї місії, бо нас починають інколи досить твердою рукою направляти на виконання своєї місії. Навіть можуть відправити передчасно в реінкарнацію. Тому, мої любі, я все-таки раджу вам. Звісно, що багато дуже запитань, а яка моя місія, яка моя місія? Всьому свій час. Передчасно місію вам не скажуть, але вас підведуть до того стану, до тієї готовності, що ви <clears throat> отримаєте і розуміння, і все інше стосовно своєї місії. І ви будете її все одно знати і будете її з часом виконувати. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан. Не забувайте про вподобайки, підписку, коментарі, марафони і навчання. Обіймаю вас.